Загадкові забудови на території колишньої човнової бази на околиці Чернігова та знищені фортифікаційні споруди, збудовані у 2022 році за кошти міста для зміцнення його обороноздатності. Нещодавно у мережі з'явилося відео про майбутні забудови на території прибережної захисної смуги. Їх опублікували чернігівці, для яких це місце знайоме з самого дитинства. У публікаціях йдеться, що на місці прибережної зони, ймовірно, розпочалося будівництво.
Починається воно звідси, залиті бетонні з металевими закладними під стовпчики паркану і під саму воду, під самий місток дамбу.
Раніше цих залитих бетоном місць під паркан не було. Це підтверджують і місцеві, які часто проходять повз озеро.
Ну, забор, наверное, будет, это, скорее всего, по забору. Вот такие промежутки так, по забор. Чтоб никто сюда не это. Наверное, кто-то застройку будет делать еще.
Не було, кажуть, і паркана, який уже цілісно збудований неподалік.
Ну, только в этом году побачили. Ну, в этом году. В том году его не было. Но это, <clears throat> получается, в этом году поставили, наверное. Скорее всего.
Загалом це територія колишньої човнової станції, що належить до прибережних захисних смуг. Озеро Гребля є улюбленим місцем для багатьох чернігівців. Хтось сюди приходить, аби відпочити, хтось порибалити. Тепер тут, упритул до озера, ймовірно, планують звести паркан, перешкоджаючи вільному доступу до водойми, а фортифікаційні споруди частково знищені та розорені важкою технікою. Ми поспілкувалися з чернігівцем Дмитром Волошиним. Це саме він опублікував разом зі своїм другом відео, яке поширилось у мережі.
Я в неділю, в вихідний день виїхав з сином, з кумом, якраз плюс-мінус була гарна погода, подивитись, що там на річці робиться, так би мовити. І побачили ми оці основи під паркан забетоновані. Вони десь протягом минулого тижня були виготовлені, ці основи під паркан. А я якби місцевий тут на цих луках, на цих водоймах все життя з самого дитинства. Знаю все.
Місце, про яке йдеться, розташоване на території Киселівської громади, проте території навколо озера, згідно з даними сайту Держгеокадастру, перебувають у приватній власності. Зокрема, цю ділянку протягом 2023 і 2024 років уже тричі перепродували. Станом на 23 жовтня 2024 року ця земельна ділянка належала Насачевському Олександру Михайловичу. Поряд з цією ділянкою на відстані менше 100 метрів від озера, відповідно до сайту Держгеокадастру, знаходиться ділянка Божко Олени Олександрівни, яка вже огороджена парканом. Проте, згідно з статтею 60 Земельного кодексу України, будівництво на цих територіях заборонено, оскільки прибережна територія озера перебуває під охороною.
Є Так звані захисні смуги, ну, в тому числі вони закріплені в Земельному кодексі, певні норми щодо будівництва на певній відстані від водойм.
Таким чином, прибережна захисна смуга навколо озера згідно із земельним кодексом становить 100 метрів. Ми ж бачимо, що відстань від крайнього залитого бетоном під паркан місця до самого озера становить приблизно 3-4 метри.
Даби, так би мовити, впевнитись в своїй правоті, я вчора звернувся до Деснянського басейнового управління водних ресурсів. Вони підтвердили мої, так би мовити. Там мені співробітники, спеціалісти цього, так би мовити, підтвердили, що так, цих водойм природоохоронна зона являє 100 метрів, 100% і беззаперечно, так як це є Велике озера, з того боку затока великої річки Десна.
Відколи та чому прибережні смуги, які перебувають під охороною та на яких забороняється будь-яке будівництво, мають приватних власників? По роз'яснення ми звернулися безпосередньо до відповідних установ Киселівської громади.
Це земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства. Ці земельні ділянки розташовані на нашій території Киселівської сільської ради, але видавались вони у власність людям там раніше, 14, 15, 16 рік. Це на той момент землями за межами населених пунктів розпоряджалась райдержадміністрація або Держгеокадастр. Сільська рада не має ніякого відношення до видачі цих земельних ділянок.
Натомість у Киселівській громаді повідомляють, що будівництво на цих територіях заборонено.
Якщо це земельна ділянка для особистого селянського господарства, то ніяка забудова там не може йти. Там навіть не можна поставити капітального забора, так як там я бачила у Фейсбуці, що вже бетонують. Цього робити не можна, тому що то землі сільгосппризначення.
Наразі поліція виявила порушення статті 60 Земельного кодексу України та відкрите провадження за статтею 356 Кримінального кодексу України «Самоправство». Відомості про подію внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань.
Я одразу ж викликав сюди патрульну поліцію. Приїхала патрульна поліція за фактом там ознак будівництва в природоохоронній прибережній зоні водойми. Патрульна поліція поїхала, за ними одразу ж приїхала слідчо-оперативна група, яка, ну, описала те, що вони бачать, явні порушення законодавства, а саме, ну, як мінімум, там, статті 60 Земельного кодексу про визначення природоохоронних зон водойм.
Стосовно законності будівництва на території прибережних зон і передачі таких територій у приватну власність ми надіслали офіційні запити до Деснянського басейного управління водних ресурсів та Головного управління Держгеокадастру в Чернігівській області. Як буде розвиватися ця ситуація надалі, ми обов'язково повідомимо згодом.